Зараз. То ви бачили цю газету, як ви кажете?
Я дворник.
Угу.
О, і я був біля магазину "Карпати", і вздовж по всій території, скрізь біля домів вітер змухує ті газети. А упаковками вони лежали біля кожного під'їзду.
Ага. Не розкриті.
Ну, були скотчем так зв'язані.
І все, так?
Так.
То і біля багатьох будинків ви бачили.
Звідси вздовж аж до Карпат.
Йдіть сюди, виключи це, виключи.
Тобто.
Вон, я позбирав на макулатуру.
<laughs> Ну, то це місце таким газетам на макулатуру.
О. Во, отакими, во, видиш, во, досами от воно валяється, вітер роздмухує по всій території, тільки нам більше роботи.
Стосами, це і все.
Ну,
Ага.
звідти 10. Біля кожного під'їзду було отакий стос газет.
То я маленький тобі сказав, що там ще більше то. Я позовіть мене сказав.
Я позбирав, позносив сюди, скинув
Ага.
А мені то плювати, мені то, слава Богу, багато є для неї.
ящик.
Ну так, ну це просто ненормально, що так порозкидали. Якби в кожну скриньку, то люди ще вам не замітати, але це за.
Ні, ні, наоборот, дворнику, ще наоборот, в під'їзді треба буде замітати, бо ніхто її не бере, її викидають з ящика на землю.
А ви знаєте, що ця газета, наприклад, незаконна, що це
Я не знаю.
То тоді не,
за.
Я її перший раз бачу.
по-перше, чесно кажучи, я її ще не читав.
Ага. Це дуже популярний є сайт, а це зробили клон.
Люди, що раз на ремонт має право їздити на другому автомобілі. То я не знаю, що це.
Це російськомовна газета, так?
Саме нова королевська.
Не знаю.
А чекайте, будь ласка, почитайте, хто то випускає, чи нема такого тут.
Тут ззаді мають бути вихідні дані.
Ви знаєте?
Це перший раз такі газети викинули, ви бачите.
Так, я перший раз.
Ну, ні, це не анекдоти, розумієте.
Ну,
То взагалі анекдоти. Порошенко стане президентом цієї республіки. Та ні, це теж.
як ви думаєте, де читати таку газету, вам цікаво, чи якщо.
В мене їх є десь пів тисячі штук, може більше. То де я маю час читати її? Я всі не можу почитати. Я ні одної не буду читати її.
Нічого, нічого, вона піде на макулатуру.
Ну, а багато платять за макулатуру, якщо не секрет, кілограм скільки там?
Зараз впало.
35.
35 копійок.
Було 90 на початках.
Ага.
Я не скинули, майже.
А пів, як кажете, пів тисячі, то скільки приблизно по вазі? Кілограм хоч є?
Та ви ж багато більше ти?
Що що?
Більше?
Кілограм десь 8 ти.
8 кілограм, то що 2 гривні, ну, 3 гривні можна заробити з тої брехні.
10 гривень.
Ну то вон кинув ящик і пішло.
<laughs> Ага. Зрозуміло.
Слухайте, ти мій офіс не фотографуєте.
Добре, дякую вам.